Урок з математики, четвертий клас. Тема «Дія множення, закони множення та їх застосування, розв'язування задач на рух». Урок підготували вчителі Одеської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Ось і знов дзвінок лунає, мелодійно і срібно звучить. Він до класу дітей скликає, щоб успішно нового навчить. Усна лічба. вісімсот шістдесят чотири мінус шістсот вісімдесят два та плюс двісті сорок чотири буде чотириста двадцять шість. А зараз ми вісімсот шістдесят чотири поділимо на два. чотириста тридцять два. шістсот вісімдесят два поділимо на два. триста сорок один. двісті сорок чотири поділимо на два. Молодці, сто двадцять два. чотириста тридцять два мінус триста сорок один та плюс сто двадцять два. двісті тринадцять. А тепер нам потрібно повіднімати. чотириста тридцять два мінус двадцять два. чотириста десять, молодці. триста сорок один мінус двадцять два. триста дев'ятнадцять. Та сто двадцять два мінус двадцять два найлегша рівність. сто. Відмінно. чотириста десять мінус триста дев'ятнадцять та плюс сто буде сто дев'яносто один. Молодці! Тепер на множення. Спочатку попрацюємо над відніманням та додаванням. двісті п'ятдесят шість мінус сто одинадцять і плюс сто двадцять чотири буде двісті шістдесят дев'ять. Помножимо на два. двісті п'ятдесят шість помножити на два. п'ятсот дванадцять. сто одинадцять помножити на два. двісті двадцять два. Ой, як легко. сто двадцять чотири помножити на два. двісті сорок вісім. Ми пам'ятаємо, що множити на два – це повторити число два рази. п'ятсот дванадцять мінус двісті двадцять два і плюс двісті сорок вісім буде п'ятсот тридцять вісім. Молодці. п'ятсот дванадцять плюс дев'яносто вісім.
Буде шістсот десять. двісті двадцять два плюс дев'яносто вісім. триста двадцять. двісті сорок вісім плюс дев'яносто вісім. Тут складніше. триста сорок шість. Молодці. шістсот десять мінус триста двадцять і плюс триста сорок шість. Вірно, шістсот тридцять шість. Молодці. Продовжуємо працювати з підручником. Помножити натуральне число три на натуральне число п'ять означає знайти суму п'яти доданків, кожен з яких дорівнює три. три помножити на п'ять – це все одно, що до трьох додати три, додати три, додати три і додати ще три. Числа три і п'ять називають множниками, а вираз три помножити на п'ять їх добутком. Пам'ятай, якщо ми помножимо будь-яке число на один, то отримаємо те саме число. А якщо ми помножимо будь-яке число на нуль, завжди отримаємо нуль. Переставний закон множення. Для будь-яких натуральних чисел, а ми пам'ятаємо, що це всі числа, окрім нуля, А і Б виконуються рівності. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А, яка виражає переставний закон множення. Давайте повторимо за мною. Від перестановки множників добуток не змінюється ще раз. Від перестановки множників добуток не змінюється. Молодці! А помножити на Б все одно, що Б помножити на А. Або чотири помножити на вісім буде вісім помножити на чотири. Молодці!
Сполучний закон множення. Для будь-яких натуральних чисел виконується рівність. Добуток чисел А і Б множимо на С. Все одно, що А помножити на добуток чисел Б та С, яка виражає сполучний закон множення. Щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього чисел. Повторіть. Щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього чисел. Наприклад, три помножити на п'ять, добуток чисел три та п'ять, помножити на два, все одно, що три помножити на добуток чисел п'ять та два. У лівій і правій частинах рівності маємо той самий добуток тридцять. З переставного та сполучного законів множення дістаємо ще одну властивість. Це дуже важливо. У добутку кількох множників можна переставляти множники і брати їх у дужки будь-яким чином. Тобто зручним для вас. Наприклад, три помножити на чотири, помножити на двадцять п'ять і помножити на тридцять. Добуток чисел три та тридцять помножити на добуток чисел чотири та двадцять п'ять. Мені так зручніше. А вам? Ось ми з вами і спробуємо зараз знайти добуток зручним способом. вісім помножити на чотири та помножити на п'ятдесят. Зручніше вісім помножити на добуток чисел чотири та п'ятдесят. Отримаємо тисяча шістсот. Молодці! два помножити на чотири, помножити на п'ять і помножити ще на п'ятнадцять. Зручніше добуток чисел два та п'ять помножити на добуток чисел чотири та п'ятнадцять. Отримаємо шістсот. Молодці!
чотири помножити на шість та помножити на двадцять п'ять. Нам зручніше добуток чисел чотири та двадцять п'ять помножити на шість і отримаємо шістсот. Молодці! Розподільний закон множення. Для будь-яких натуральних чисел А, Б і С істинна рівність. Сума чисел А і Б множимо на С. Все одно, що спочатку А помножити на С, потім Б помножити на С і все це скласти, що виражає розподільний закон множення. Добуток суми двох чисел на будь-яке число дорівнює сумі добутків кожного доданка на це число. Наприклад, сума чисел один, два, три, чотири, п'ять та шість помножимо на сім. Ми кожний доданок множимо на сім. І потім все складаємо разом. Застосовуючи розподільний закон множення, суму і число можна міняти місцями. Наприклад, чотири помножити на суму чисел п'ять та вісім. Або суму чисел п'ять та вісім помножити на чотири. п'ять помножити на чотири і вісім помножити на чотири. Добутки додати.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, ting, tang, walla, walla, bang, bang. Ooh, ee, ooh, ah, ah, Ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Попрацюємо з підручником. Завдання п'ятсот тридцять чотири. Які із задач розв'язуються дією множення? Слухаємо першу задачу. У класі п'ятнадцять парт. Скільки парт у п'яти таких класах? Подумали. Слухаємо другу задачу. Перше число вісім, а друге на чотири більше. Знайди друге число. Зверніть увагу на чотири більше. Завдання третє. Перше число вісім, а друге у чотири рази більше. Знайди друге число. Зверніть увагу, у чотири рази більше. Четверта задача. Вміст крохмалю в картоплі становить одну п'яту її маси. Скільки кілограмів картоплі потрібно взяти, щоб одержати двісті кілограмів крохмалю? А зараз перевіряємо. Це задачі один, три та чотири. Перша задача. п'ятнадцять помножити на п'ять – сімдесят п'ять парт у п'яти класах. Якщо у чотири рази більше, то вісім помножити на чотири – тридцять два. Це друге число. І двісті помножити на п'ять дорівнює тисячі кілограм або одна тонна. Картоплі треба взяти. Молодці! Завдання п'ятсот тридцять п'ять. Нам потрібно знайти, який добуток більший і наскільки. Подивилися на числа. двісті сорок п'ять помножити на сорок п'ять або двісті сорок п'ять помножити на сорок шість. Порахуємо. двісті сорок п'ять помножити на сорок п'ять. Спочатку множимо одиниці.
Отримаємо тисяча двісті двадцять п'ять одиниць. Потім десятки підписуємо під десятками. дев'ятсот вісімдесят десятків. тисяча двісті двадцять п'ять одиниць та ще дев'ятсот вісімдесят десятків отримаємо одинадцять тисяч двадцять п'ять. Добре, двісті сорок п'ять помножимо на сорок шість. Спочатку множимо одиниці. Отримаємо тисяча чотириста сімдесят одиниць. Потім десятки. Підписуємо під десятками. дев'ятсот вісімдесят десятків. тисяча чотириста сімдесят одиниць та ще дев'ятсот вісімдесят десятків отримаємо одинадцять тисяч двісті сімдесят. Отже, двісті сорок п'ять помножити на сорок п'ять менше, ніж двісті сорок п'ять помножити на сорок шість. На двісті сорок п'ять, тому що ми спочатку двісті сорок п'ять повторили сорок п'ять разів, а в іншому ще рівності двісті сорок п'ять повторили більше сорок шість разів. Задача п'ятсот тридцять сім. У нас є велосипедист і у нас є вершник. Слухаємо задачу. Велосипедист їхав зі швидкістю п'ятнадцять кілометрів на годину і проїхав відстань тридцять кілометрів. Яку відстань проїде вершник, якщо його швидкість сорок два кілометри на годину, а час дорозі вони провели однаковий? Розгляньте таблицю. Рухомий об'єкт – це велосипедист і вершник. Швидкість кожного записуємо у другий стовпчик. Час рухомих об'єктів однаковий. Відстань велосипедист подолав тридцять кілометрів, а скільки подолав вершник, нам потрібно дізнатися. Розв'язуємо задачу. Першою дією ми дізнаємося, скільки був у дорозі велосипедист. тридцять поділити на п'ятнадцять дорівнює дві години. Дві години був у дорозі велосипедист.
Другою дією ми відповімо на запитання задачі. два помножити на дванадцять дорівнює двадцять чотири кілометри. Отже, відповідь задачі: двадцять чотири кілометри проїхав вершник. Дякую за увагу! Дуже рада була з вами працювати. До нових зустрічей!